Намітив собі енну кількість хороших, на мою думку, добрих справ, і за всіх їх взявся одночасно. І все було хорошо, я всюди поспівав, і там я встиг, і я і тут, і там, і всюди прикрив. Но тут починається якась череда, знаєте, подій, одна за одною. Бумажку мені не підписали, там треба було, потім підписали. Потім я загубив права і техпаспорт. І шукав цілий день, я не знайшов. Юля знайшла, я не знаю, як вона знайшла, я 10 років шукав би там, де вони були в итоге. І ще царапка на бампері. І как-то оно все, ці події, все, що я вирішував, все я на себе взяв, начало как-то, знаєте, переживання мої увеличивать. А цих думок даже своїх не відчував, ну, скажем, такая, как застрял, знаєте, в цих переживаннях на якийсь період. І я подумал, суета, сует. Ну так а что суета, сует? Как быть с моей радостью, с моей готовностью? Мне как бы удвоить зусилля или мне отойти назад, или как мне поступить? Что происходит? Надо разобраться. Что это? Суета, сует. Открываем Евклезиаст. Перша глава, перший вірш. Виречення Еклезіаста. Того, хто скликає збори або промовляє на зборах, тобто проповідник, хто проповідує, виголошує проповідь, поширює якесь віровчення. Виречення Еклезіаста, сина Давидова, царя в Єрусалимі. І от он збирає людей, щоб їм щось сказати. Еклезіаст, проповідник, той, що буде їм говорити. І що він починає? Марнота марнот, сказав Еклезіаст. Марнота марнот, усе марнота. От така думка, перше, що він звертається до всього народу. І це його головна мисль і ідея, яку він нам доносить. Ця ідея, марнота марнот, цей вислів, 33 енна кількість разів через всі 12 глав товстою ниттю прошита вся книга Еклезіаста.
Він нас до чогось закликає, до чогось спонукає, до якогось розуміння. Розуміння чого? Що таке марнота марнот, якщо усе марнота? І він приводить в приклад себе. Він як цар в Єрусалимі не обмежений в своїх можливостях, його рішення не блокуються. Він може діяти в таких масштабах, що я і уявити собі не можу такі масштаби, в яких діє цей правитель, цей цар. І що він каже про свої труди? Що він робить? Насаждає сади, будує такі споруди, що і не бачили ми, може, таких споруд, які вони будували. І мав він золото, і срібло, і інші кланялись їм, і мав він владу. І все, каже, суєта. І мудрість він там, і мудрість суєта. Це він про себе. А що ж про нас? А як же ми? 18 вірш, 3 глава. «Сказав я в серці своєму про синів людських, щоб випробував їх Бог, і щоб вони бачили, що вони самі по собі тварини, бо доля синів людських і доля тварин однакова доля. Як ті помирають, так само вмирають і ці. І одне дихання усіх, і немає у людини переваги над твариною, тому що все марнота». Він принижує нас? Ні. Який посил? Він зводить на ничтожество всі наші старання. Ми там через пролив канал будуємо уже 20 років, так що кидать все. Пожежник тушить пожежу, жар в обличчя. Микола, що ти кидать брандспойт? Все марнота. Хай горить. Так, такий посил. Який посил? В чому оця главна ідея? Чим він пронизує все послання? Тут написано про мудрих і глупих. І він, виходить, він нас принижує до тварин? Ні, не принижує, зрівнює нас. Все марнота. Це по ітогу. Він никоїм чином наші труди і наші старання, він не, ну, скажімо так, очень хлесткая, оце очень хлесткая фраза, марнота марнот. Усе марнота, воно дуже хлестко. І я починаю задавати собі питання. Раз все марнота марнот, раз мудрість марнота, раз не кожному сильному перемагать і не кожному розумному керувати. Якщо не кожен мудрець буде багатим, то навіщо тоді все? Так як нам тоді бути? Де мотивація? Що робить? Які мої дії? Де моя мета і де цінність? Що ж тоді цінне, якщо все марнота? Що ж цінність?
І тут ми приходимо до питання мотивації, мети і, саме головне, цінностей. Тут уже ми розділяємо цінності на людські цінності. Це те, що, скажімо, в нашому суспільстві батьки нам вкладали. От що важливо, що є цінністю. Припустимо, кожну неділю ходити на зібрання. Це є цінність, яка стала традицією. Є цінності від Господа. Господь, як Творець, створивши Всесвіт і нас, і все навколо нас, є джерелом цієї моралі і цінностей. І Він дав нам це джерело і свої цінності. І людина, яка віруюча, яка покаялась, досліджує Писання, він розуміє, що, будучи праведником, виконуючи Божі заповіді, людина отримає благословіння, отримає радість, отримає щастя від Господа. Такі Божі цінності. Є ще цінності від лукавого. У нього багато різних там єретичних якихось вірувань, демократичних цінностей, республіканських, правих, лівих. От, припустимо, демократичні цінності є в тому, що мужеложці можуть братися і всиновлювати дітей. І це абсолютна норма, а нам треба бути толерантними до них, даби не зачепити їх тонкі почуття і навіть вслух про це не говорити. От, це демократичні цінності, не я придумав. Як нам не влипнуть в цю вязкую, ліпучу, знаєте, оцю марнотіння оце, як не зацепитися, як розділять, що робить? І оці питання, які я собі задаю, сильно так, знаєте, кімната молитвена, да, там, де я вивчав це все, вона так стала звужуватися, у мене немає простору. Куча питань, якесь униння, все марнота, що робиться? Хіба це Еклезіаст хоче нам донести, що Бог вложив йому, щоб нам донести? Хіба це його думка головна? Яка його думка? Що робить? 6 глава, 11 стих. Багато таких справ, що не примножують марноту, але яка від них користь для людини? Багато таких справ, що примножують марноту, значить не всі, значить є справи, які не примножують марноту. І Еклезіаст не наводить детальний опис всіх справ, які не примножують марноту. Значить, я сам маю розлічати, які справи будуть примножувати марноту, а які ні. А як же я це зроблю?
Де та главна думка? Де та істина, та ідея? В самому кінці Еклезіаст мучить мене, томить. 12 глав він наганяє оцей, знаєте, оцей все марнота, все, до чого? Наганяє, зачем ти, що ти хочеш? Сутність усякої речі. Бійся Бога і заповідь Його виконуй, бо у цьому все для людини. Бо кожну справу Бог приведе на суд, і все таємне, чи добре воно, чи зле. Вот где разгадка. Сутність – это страх Божий і виконання Його заповіді. А как страх Божий? Не терор, не фобії людські, там, страх висоти, тощо. А це таке трепетне радісне робіння перед тим, кого любиш, кого тримаєш, і страх відпустить того, кого люблю. От і страх Божий. Страху Божого без любві нема. Вот где идея. І тепер моє пространство, маючи страх Божий, виконуючи його заповідь, у мене є розуміння, що конець всього – это суд. І все марнота по итогу на суді. А на суді Бог грешника милует. Страх Господень – главный мотив. Все інше марнота, только Бог не марнота. Тварина, яка вона дихає, а потім перестає дихати. І людина дихає, і теж перестає дихати. І ті справи, які в моменті були дуже важливими, 20 років він навчався, і 30 років досвіду, щоб це зробити, щоб вміти це, щоб знати це, і людина це робить. І тепер, маючи страх Божий, бо через любов, і виконуючи його заповіді, тепер більше простору. І коли я задавав питання, що ж мені тепер робити? А тепер роби, що хочеш. Свободи більше, ніж я даже міг подумати, скільки свободи тепер є. Ти можеш робити все, що ти хочеш. В итоге, да, все марнота по итогу, когда ты больше не дышишь, когда на суде. И вот важный момент.
В том, що коли я думаю, как мне, допустим, поступить, и такая, знаете, чуть-чуть як депресія, да, як читаєш всі 12 глав. А як тепер звучать оця фраза «марнота, марнота»? А теперь уже во всей книге Екклезиаста появился смысл, и теперь уже это не грусть, это не якась там печаль, марнота, марнот, это теперь уже радость, это факт. Все, марнота, марнот, теперь уже факт. И ты радуешься, потому что знаешь, маєш Божий страх, и знаешь, что на суде покаявшийся грешник буде виправдан. Знаючи цю правду и истину, я теперь, у меня нема теперь невпевненості, я знаю, что я буду делать. Я закрою ту царапку на бампере, может быть, когда-нибудь. Но теперь мои вот эти переживания из микроскопических стали субатомными по своим размерам. Моих переживаний нет, я свободен. Вот эта суета, она влипла ко мне, знаете, как вязкая такая смола, и я никак не могу стряхнуть ее с себя. А тут приходит разумение истинной важности, истинной цели. Вот про что нам каже Еклезіаст. Ну, какова моя радость, моя готовность? Я очень даже рад и очень даже готов. И я буду продолживать свои дела. А кто-то будет продолживать свои. Хтось буде писати, творить музику, будівельники будуть будувати, хтось пойдет на перев'язочку. Нам делать свои вещи. И вот этот Божий страх и виконання заповедей Божьих не даст нам вляпаться вот в эти силки, які сатана расставляет. Мы не вляпаемся. Я научусь различать. Любящее сердце будет различать, любящее Бога сердце будет различать, які справи примножують марноту, а які не примножують. І я не буду примножувати марноту, як дух во мне. І любящее Господа сердце, на нем має бути випечатано страх Божий, виконання Його заповідей. И мы будем благословенны и в наших трудах, и не все ж наши труды заканчиваются хорошо или там не хорошо-хорошо, если все суета, если мудрость тоже суета, и глуп суета. Зачем Екклезіаст так хлестко и колко вплетает оце поняття марноти в кожну справу, в кожну з речей, та чтоб ты мудрым был, чтоб ты понял, что ты глуп и сделался мудрым мудростью от Господа. Аллилуйя.
Я благословляю всех нас на наших трудах. Бажаю всім в наших сердцах любви Божией до Господа и страху Его. И дякую Господу за то, что спрятал столько сокровищ здесь, знаете.
Амінь.
А нам их надо открыть. И я, когда заполз, ну, как бы в молитвенную комнату, да, я оттуда вышел с такой благодарностью Господу за то, что Он видит наши сердца, наши проблемы и не оставляет нас. А мы боимся отпустить Его от любви. Аллилуйя. А я знал, что я расплачусь. Ну, конечно, я о таких вещах говорю, у меня все дрожит. Аллилуйя.
Сильні чоловіки плачуть перед Богом, Саша.
Только перед Богом.
Амінь. Давайте, друзі, помолимося за.
Давайте помолимся, благословим друг друга. Великий Бог Иисус, я благодарю Тебя за то, что Ты собираешь нас, видишь наши сердца. Воздаем славу Тебе. Радуемся в Тебе, Господи. Благодарим Тебя, что даешь нам мудрость, что даешь нам знания, Господи, силу. Потому что в этих наших суетах не сходишь до нас, Господь, оправдываешь нас. И Твоей силой, Твоей кровью мы спасены. Аминь.
Амінь.